Друзі, всім доброго. <clears throat> Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацького. Всіх вас обійняв, всім вам за все дякую, всім вам Божого благословення, всього найкращого. Записую, друзі, на мобільному інтернеті. Не знаю, як воно, друзі, чи не вирубиться, бо світла немає взагалі. Не знаю, як у вас. У мене, друзі, цілий день. І так кожного дня немає світла. Тому, друзі, якщо що, вибачайте. Так. У нас буде контент від Андрія, но саме основне, друзі, я хочу вам сказати, у нас контент буде по новинам. Зібрав для вас купу новин. І там і Reforges, і танки, халява, квести, там, ну, все-все, всього потрішки. Тому, друзі, якось так. Вмащуйтесь поудобніше, заварюйте чайок, кофійок, я вон собі каву заварив, гріюся, бо у хаті холодно. Тому якось, друзі, так. Всіх вас обійняв. Андрію дякуємо за контент. Ну що, будемо розпочинати, друзі, новину. Я там, коли вже буду там трішки там розкажу, потім включу відео, будете відосик дивитися від Андрія. Андрій, велике тобі щиро подякував, обійняв тебе, друже. Міцного тобі козацького, тобі, твоїй родині, Божого благословення і всім вам, друзі. За все велике дякую. Так, ну що, будемо розпочинати. У нас недавно вийшла ПТХ Куст, нова 8 рівня. Моя думка була, я думав, що вона буде як ваза броньована, а вона, подивився характеристики, вона тупо дирява. Дирява, вона наглуха, хоч вона і барабан. Але в неї, кажуть, фугаси мощні, борща вона розбирала, писали мені мої друзі-підписники. Дякую, друзі, за коментарі. Ну, така жиденька ПТХ вийшла, не дуже. Добре, рухаємось далі. Також ж додадуть, друзі, Пантеру Яг-2, переведуть її в колекціонну титанку. Нічого вона вам, друзі, не нагадує, Пантера 2. Зайдіть у, якщо не розумієте, про що я, зайдіть у прокачану гілку Яги. Ну, де наша яга качається, десятка. Прокачана. І ви побачите цю Пантеру Яг 2. Просто, мені кажеться, вже розробники не заморачуються. Перевели її в колекційку, вона буде в титанах. Може, її змінять там характеристики, не знаю, все-таки. О, курва 56 теж з'явиться, скоріше всього, всі вони з'являться за бабло. Тому і звідси постає питаннячко. Скільки ж так протягнуть розробники, <laughs> виїжджає на гравця за рахунок гравців? Я знаю, що гравцям це не подобається, вони пишуть, ви пишете свої відгуки. Я це розробникам теж казав, що розробникам це не подобається, ці танки, кажуть, бабло дуже все дорого, донати дорогі, далеко ви з цим не заїдете.
Ну, не знаю, що вони там думають. Я сказав, я ваші відгуки передав, друзі, свої додав, тому якось так. Тобто, друзі, наступне, хто не потрапив на ультратест, на Reforges, не засмучуйтесь, друзі, бо 12 лютого виходить новий ультратест. Ви зможете всі прийняти в ньому участь. Також на наступній неділі стартує зразу обнова. Я не знаю, чим розробники думають. Обнову за обновою клепають, тільки додає метри на телефонах, на гаджетах. Нічого не міняється. Як по мені, треба робити балансувальник, це саме основне, тому що грати неможливо, бої йдуть по 2, по 2, 20 хвилин. Ну, я маю в виду 2 хвилини 20 секунд. Або взагалі просто вмирають. З респауна виїхав, уже мінус 3. Тому, друзі, якось так. Тобто, мені здається, треба звернути увагу на це в саму першу чергу. Ну, це ж і я ваші свої відгуки передавав. Так, добре. Ще буде, друзі, стрім вони готують по четвертому ультратесту. У кого є бажання, можете у них подивитися на трансляцію. Навіть уже кава остиває. По четвертому ультратесту, за який я вже казав в минулих попередніх. Ну, що він стартує 12 лютого. Тобто там можна буде ще, друзі, залутати від 1000 до 2 золота, 3 дні према. 3 дні або неділю, не знаю, скільки вони там дадуть. Знаю, що від 1000 до 2 золота. Ну, це ще, друзі, не все. Там ще буде першим 50. Так, це буде вже далі, розкажу потім. Бо це стартанув дуже. Так. Ще дадуть 3 дні према. Також не знаю, за що чого, в честь чого це буде. Можливо, це в честь 14 лютого, не знаю. Так. Знаю, що 3 дні према буде. Так, 14 лютого стартує квест, друзі. Я вам за нього казав, я вам показував скрін його в шорті викидував, що 1402 урона наносити, забирайте всі нагороди і колекційний тайм АТ Валентайн. Плюс буде сніжні шари нагороди. Нагороди в івентних шарах буде головна колекціонка, я її теж викидував 9 рівня ПТ САУ. 120 в GT. Так. Як на мене, вона схожа на прокачану гілку. Можете <laughs> зрівняти характеристики. Може, щось там зміниться. Я не знаю, чи буде мотивація у вас зливати свій вільний досвід на дев'ятку. Як по мені, було б краще, як було задумано, як було на китайському сервері, без Да, БЗТ 70, щоб та десяточка колекційна. У гравців би була б мотивація більше. Тобто і ламануться в ці шари, там от була б мотивація залутати. А так, я не бачу сенсу. Не знаю, трошки там позла. Бо шари вже будуть, друзі, не ті, як ви очікуєте, думаєте, що там буде там ото золото сипати, як раніше, танки. Ні, друзі, там все перелопачено, все перекручено, тому, друзі, що там буде, побачимо. Я вам покажу. Ех, квест на попадання 100 метрів. Потім ще у нас буде, стартує РБ у березні. Одразу на 3 місяці, друзі. Наступні, так. Наступні, друзі. Тому, друзі, якось отак. Ще у нас такі новини. Які зміни відбулися на четвертому ультратесті. Я ж вам казав, друзі, що не буде ніяких оцих сети, шмети, що не буде так, як вони хочуть. Не буде. Тому що останнє слово це 100% за гравцями. Гравці що? Гравці донатять, гравці обирають, гравці за рахунок гравців онлайн. Все за рахунок гравців. Так як хочуть розробники, так не буде. Без гравців немає гри. Все, отак от сказати. Саме останнє слово це за гравцями, тобто, друзі, за нами. Змінили, друзі, ангар, анімації, всякі дальновидні постріли, рельєфи, дальновидність там. Ну, дуже-дуже багато всього, друзі, так як ви хотіли і ми хотіли. Щоб воно вже схоже, друзі, на такий от бліц, як він був. І там щось підбирають до гаджетів середніх, щоб теж могли грати. Друзі, подивитесь самі, зіграйте, подивитесь, там покажуть на трансляції, ви побачите там картинки, зробите свої висновки. Там дуже-дуже багато всього змінили, друзі, тому ваша думка, ви самі її зробите і ще зіграєте і скажете. Там вже нема такого мультяшного, дійсно вже як настоящий справжній бліц, той, який ми граємо, тільки вже на новому двіжку з всякими цими приколами. Все те оце мультяшне, всяке оце лайно, то есть убрали. Я ж кажу, самі спробуйте і все побачите. Я не буду, друзі, там розпинатися по цьому там тому цього четвертого ультратесту, тому що сам не знаю, як це рефорж, тому що у кого гаджети класні, у кого АПК, от буде вам вообще буде на ізі гратися. Пишіть свої думки, коментарі, як воно вам вийде. Ну це ще, друзі, не все. 1000, оце ж до 2000 золота, Дніпрема. І плюс ще 50 перших щасливчиків, які оберуть ВГ, отримає ПТшку цю куст нову, вісімку колекційну. Ну, тому, друзі, якось отак. Не знаю, як там будуть обирати, побачимо.
Ангар ще там змінили, друзі. Ну, багато всього, багато. Обрали всякі ці сети, шмети, всяку цю єрістику, яка не підходила. Все це поубирали, друзі. Всі відгуки там, що пропонували гравці, позмінювали. І ще будуть продовжуватися. Це не останній ультратест. Будуть ще змінювати, змінювати, змінювати. І побачимо, що вийде в ітозі. Ще рано за щось казати. Які хотіли зміни гравців, вже добиваємось. То я ж кажу, то що останнє слово за гравцями і тільки за гравцями. Так, ще, друзі, що? Квест на дальній постріл, треба буде попасти по танку 250 разів. Я взагалі, друзі, в шокі. То 12 разів рикошетить, то 250 разів попасти. Плюс новий фон. Новий фоновий режим Аркада, друзі. Це буде новий режимчик, який ще зараз уже в проєкті розробляється. Там будуть танки від 1 до 10 рівня. Ну, звісно, що перший танк не проб'єш першого рівня і другий там десятку. Їм змінять характеристики, більш якісь насичені вони будуть, тому, друзі, буде отак відбуватися. Отакі, друзі, у мене новини. Цікаві. Протисніть свою царську вподобайку, напишіть свій коментарчик і підписуйтесь на канал, друзі. Отакі у мене вийшли новини. Андрій якраз докручує вже містики. Тому, друзі, такі вийшли от новини. Все, що зміг, зібрав. Старався, друзі. Що тут відкривається? У нас у Андрія, бачив, ВКшечка, друже, вітаю тебе з ВКшечкою за 30. Ну, тому, друзі, я розказав вам новини. Я ж кажу, 12 лютого ви вже самі потестуєте. Навіть кава остила. Ну нічого, друзі. Ну, а щасливчики, я ж кажу, отримають куст ПТ. На халяву піде. Напишіть мені свою думку, як подивитесь, друзі, оці всі трансляції, там всякі діла. Що як вам зайшов взагалі вам цей рефорж, що вам там здивувало, що вам сподобалось, що не сподобалось на четвертому ультратесті. Мені самому, друзі, цікаво. Всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого. Андрій, велике дякую за контент від душі. І всіх вас, друзі, обійняв. Всього-всього вам найкращого. Всіх вас, друзі, люблю і поважаю. Всім вам Божого благословення, миру, добра, мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.